Подивіться, будь ласка, міст в Кременчуці і взагалі по Кременчуку. Давайте подивимося листопад місяць, так, міст в Кременчуці, листопад місяць. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої думки, питання. В листопаді місяці міст у Кременчуці. Дивіться, активність напроти нього буде, але буде відпрацьовувати захист як поблизу нього, так і над ним. Мені йдуть захисні системи, так? Я бачу захист, роботу захисту по мосту. Тобто сам міст в листопаді місяці, провокації, якісь польоти над ним можуть бути, але тут ситуацію будуть, в принципі, контролювати, так, ще тривалий час. Ось, але буде дуже така напружена, скажімо так, ситуація. Що стосується взагалі по Кременчуку, яка ситуація? Так, давайте подивимося. Кременчук. Яка ситуація загалом? Так, маніпуляцій достатньо багато. Ми знаємо, так, що там найближчі 5 діб, сьогодні в нас третє число, найближчі 5 діб можуть бути наслідкові ситуації, пов'язані з підприємствами, транспортом. Місця, пов'язані з транспортом, це можуть бути дороги, це можуть бути вокзали. От тут можливі наслідкові моменти і підприємства, які дають забезпечення. Світла, вода, отакі от речі. Тут можливі наслідки. Це найближчі 5 діб. Сьогодні третє число. Тому треба бути дуже уважними. Кременчук. Наслідкові, так, показують наслідки прямо найближчий час. Тут захист теж працюватиме, але мені показують наслідкові енергії. Дуже багато розвідки навколо житлових будинків, тому треба бути дуже уважними. Більш переважно це ніч. Так. Провокації можуть дати форс-мажорні ситуації ще місця, пов'язані з інфраструктурою та навчальні якісь місця. Це можуть бути навчальні заклади. Міст мені показують.